Були надії, що нова поліція буде явно таке щось нове в нашій сьогоднішньому житті. Але крім обіцянок, як в нас завжди буває, реально таких великих змін я не бачу. Ці їздять молоді хлопці, считай, пацани. Ну що вони, три місяці повчилися, що вони знають, може, щось по юридичних питаннях, чи вони, може, великі спортсмени. Як той пацан метр шістдесят ростом, а проти нього йде якийсь п'яний біч, то що він зразу доставає пістолета, він же ж йому нічого не може показати, крім дулі, бо шістдесят кілограм ваги і сто кілограм ваги, знаєте, з такими воювати тільки. А якби ще цих пацанів трошки пропустити через окопи, так якби то було, бо в них зарплата зараз непогана, правда? вісім тисяч зараз, професор має вісім тисяч тут в медакадемії, так? Бо доцент має шість з половиною. А той пацан, який недавно десь там ганяв на велосипеді, тепер він крутий, бо він їздить на тому примусі. Знаєте, що колись примус таке було? Такий був примус, що варили їсти. То ті примуси було сімсот штук, вже, кажуть, триста штук розбили. Аваков гарно обіцяв нам. Правда, і президент так само гарно обіцяє, що все буде добре. Тільки добре, що тепло нам, газу не треба на сьогоднішній день. А великого прогресу я не бачу поліції. Я хотів би, щоб трошки були дійсно такі хлопці здоровіші, хоча б такі, як я, не такі, що точно плюнув і не впав. Раніше була міліція, то там була, ну там була хоч воєнна дисципліна в міліції. Тепер поліція, вроді би, там трошки демократія, ну наш верховний поліцай Аваков, він, звісно, все держить в своїх руках разом з кумами своїми. А великих переваг я не бачу. Так що я їм ставлю три з мінусом.
Ну, ви знаєте, зараз у місті ну, став кращий порядок. Мені здається, що більш стало машин патрульних, більш стало міліції, більш м, порядок, мені здається, покращився в місті. І на дорогах бачу, водії більш е, стараються не нару- нарушати, не нарушувати правила дорожнього руху, стають на переходах, зупиняються, <laughs> бо бояться, що міліція буде їхати. А так, гарно. М, Я як е, франківчанка задоволена цим.
п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, наприклад, ми їздимо з чоловіком машиною е, по наших дорогах, я не бачу порядку. Маю на увазі. Тобто контролю як такого на дорогах особисто я не бачу. Так. Коли підрізають, обганяють, ідуть в лоб.
Я ще такий підліток, тобто я цим не дуже цікавлюсь, чесно кажучи. Але ось, наприклад, з- із моїх знайомих, ну, не дуже позитивні відгуки. Не дуже.
Я вважаю, що це насправді добре, тому що зараз стало менше корупціонерів, і вони насправді дивляться за всіма порядками і за всіма правилами. Все зберігають так, як має бути. Немає ніяких претензій і хочу, щоб вони надалі так працювали.
Бути задоволеним зараз, коли ми нічого ще такого не зробили, ну як вам сказати, я би був брехуном, правда? Бо я сам депутат міської ради Яремче. І я знаю, як вони йдуть, реформи у нас дуже тяжко йдуть.
Так що я вам не можу пояснити. Я думаю, що напрацюють. Я думаю, що, що не виходить зараз, вийде потім.
Різниці не побачила. Не стикалась з ними. Хіба що те, що нові машини мають <laughs> з мигалками.
Я задоволена, тому що поліція дуже змінилася. Стала набагато кращою раз. Більше стало відповідальності, які, якщо у них є якісь діла, значить стараються відходити якось більш краще до підходу. Так що задоволена.
Я тільки можу говорити про патрульну поліцію. Тому що я думаю, що ну, та зміна поліції, яка була, в неї абсолютно нічого не змінилося, окрім назви, печаток і назв на транспортних засобів. А так більше нічого не зупинилося. Як був бандитизм, так і він залишився. Як квартири грабували, так і, так і залишилося. Як е, була несанкціонований продаж валюти на, е, на, на, на ринках, на вулицях, так і він і є. От, от і вся ваша поліція. І про патрульну поліцію так, можна багато хороших речей сказати. А про таку поліцію, ну, це просто була реорганізація, якась там зміна назви, ось і все. Ефекту від цього, чесно кажучи, нуль. Тому що машини б'ються, у дворі неможливо поставити машину, вікна б'ються. Е, ну, я не володію статистичними такими якимись оцінками, але я переконаний, що всі показники криміногенності, вони станом на зараз, вони просто, напевно, що найбільші за, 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 за всю історію незалежності України.
Я вітаю спочатку наших поліціянтів нових. Я і зі Сходу. І навіть своїх парафіян, священник греко-католицький, своїх парафіян навіть агітував і піти в поліцію, щоб вони охороняли наш спокій. А так я думаю, що люди там мають бути працювати чесні, мужні, освічені, знати мову, обов'язково другу, не українську тільки, але англійську мову. І я хотів би, з ними я не зустрічався, щоб мене там десь зупиняли або десь мені помогли, бо їх дуже мало. Можливо, Франківську багато, але на Сході я їх там не бачу. Там стара поліція.
Поліція мені наша тепер набагато більше подобається, тому що також працюючи, я зіштовхуюся з поліціянтами і, чесно кажучи, нові вже набагато краще, ніж старі. Звісно, і серед старих є класні правоохоронці, але я вважаю, що правильно реформували, і я, в принципі, задоволена.